Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні у цей суботній день. Я рада вас вітати у своєму родовому гнізді. Сьогодні у нас позапланова поїздка. І не думали, не гадали, що поїдемо. Але приїхали. Бджоли нас заставили. Ми сьогодні зранку пішли посапати картоплю в себе на городі там вдома. І саме виходив рій. Він сів на гілку яблуні, ми гілочку зрізали гарненько, у ящик положили, але вільних вуликів у нас вдома не було. Тому ми приїхали сюди. Тут у нас пасіка, і тут є вільні вулики, і ми всадили роя. Ну, а раз уже приїхали, то ось тут попололи бур'яни. Тут багато пирію посходило. Ну і в мене залишився перець, посадила перець, висадила остатки перцю, скажімо так. Ну, отак зараз виглядає наш овес. Сьогодні мала розмову з сусідом. У нього гуси, <laughs> класика жанра. Гуси пасуться вовсі. Ну, в общем, не знаю, що ми тут зберемо, бо ми приїдемо раз у тиждень, а цілий тиждень, що тут відбувається, одному Богу відомо. Ну, але це не саме головне в житті. Ну, скажімо так, молоді люди, я думаю, що послухаються. Ну, хотіла вам показати ще одну, скажімо, таку неприємну річ. Не люблю я таке показувати, але покажу, мабуть, бо ж всі жаліються. Ну і я покажу, що й мене не минуло таке. Були морози. Ну і ось черешня перед вами. Ось, бачите, приморожені ягодки. Ну, я не знаю, вони там повідходять чи не повідходять. Ну, таке. Щось трохи є, трохи змерзло. А ось перед вами виноград. Цьому винограду дуже багато років. Таке я бачу вперше. Ось подивіться, жодної живої гілки. Що це за мороз був, це вже я не знаю. Скільки тут було градусів? Геть все змерзло. Подивіться, скільки тут було грон винограда. Ось, бачите? Воно вже і висохло, вже і осипається.
Це Київська область, Бучанський район. Ну, але залишилися, вон, бачите, відходить листочки там десь по одненькому, по одненькому відходять. Сама лоза жива осталась, звичайно, але ж це все погибло. Жалко на це дивитися. Я його чіпати не буду, я взагалі не знаю, як правильно. Я з таким стикаюся вперше. Навіть не чекала, що таке може бути. Він дуже витривалий, цей виноград. Скільки себе пам'ятаю, стільки пам'ятаю цей виноград. Він у нас тут уже росте хто зна скільки, я його вже обрізала, обрізала, бо він тут стовбурі вирізала, такі вже старі-старі. Ну, трошки омолажувала його, ну, тепер оце ось таке. Ну, але це не саме страшне в житті. Ерунда, скажімо так. Ну, от так виглядає мій квітничок сьогодні. Бачите, туйки мені дуже подобаються, вони такі золотісті стоять. Подобаються мені ці туйки. Ну і сьогодні такий день огорчень, скажімо так. Ну, огорчення і радості. Не тільки адже роя піймали. Оце подивіться, що це за рослина, хто знає. Може, ви в курсі, що це таке? Пам'ятаєте, я вам розказувала і хвалилася, і от паличками так обтикала це все, що я на ринку у Макарові купила новозеландський дельфініум минулої осінь. І я ж його висадила. Ну, продавали ж корневіща. З фотографіями продавали все як положено. Багато людей купило. Ну і ринок у нас прилічний, скажімо так. Ну, це таке от буває. Подивіться, ну це ж явно не дельфініум. Це я не знаю, що це таке. Я взагалі не знаю, що це таке. Ну, як хто знає, що це за бур'янець, чи може квітка. Пані Ніло, може ви знаєте, у вас багато таких всяких екзотичних рослин. Якщо ви дивитесь мене, скажіть, що це я купила, що мені продали, вірніше. Дуже не люблю, як люди обдурюють. Це для мене гидко і бридко. Ну, але, бачите, як буває. Ну, це колись дуже давно в Немішаєво ми так купили клематіс. Ну, це років тридцять назад. Теж якось її продали нам бур'янину. Ну, от корневіща не можна купляти, тому що дуже багато є шахраїв. Ну і представляєте, це ж у нас дуже великий ринок там. Це ж багато людей купляло. Не одна я. Я вже підійшла, там уже були розібрані сорти фактично. Там були остатки. І це всі оце таке купили. У мене слів немає.
Ой, дорогі друзі, ну, в житті всяке буває. Отак виглядає деревоподібна гортензія мамина. Уже з'являються бутони, вон там всередині. Ось цю я обрізала нижче. Бачите, який мороз був. Навіть гортензія примерзла місцями. Ну, оце таке буває. Отак виглядає кущ ожини. Це Black Satin. Дуже подобається мені цей сорт. Вона, по-перше, дуже велика по своєму розміру. І солодка, смак у неї ідеальний. Дивіться, яка гілка велика ж на дерево поплилась, і он спускається аж там внизу. Скоро ось-ось зацвіте. Ну, я сьогодні поливала трохи там. Ну і ще ось один кущ. Це теж мамині посадки все. Деревоподібна гортензія Анабель. Подивіться, вона вище мого росту. Така красуня. Ну, з бутонами вся. От. Дорогі друзі, продовжую квітувати водозвір. Ось такі красиві, дуже красиві тони. А ось світліші. І ось синій. А тут рожевий. І ось такий пурпурний. Навіть, я б сказала, рубіновий у нього відтінок якийсь. Дуже красивий колір. Розкриваються півники. Дорогі друзі, ну і підведу вас, покажу ройок. Ну ось, пожалуйста, півень уже на дворі. І що ти будеш їм казати? Розказувала молодіжі, що треба крила обрізати, що треба дирки позакривати, що треба фіртку в заборі зробити. Ну, це таке. Що вам сказати?
Ось мої бджілки, які хотіли драпануть сьогодні, а я їм сказала: ні, поїдете зі мною і будете займатися справою. Тут вулик вас жде з рамками. От. І я їх туди всадила. Ну, от так у нас сьогодні, дорогі друзі. Може, ви мені розкажете, <laughs> як сусідських гусей одвадить з курми. Це ціла проблема. Подивіться, що шовковиця. Це моя любима ягода. ягода. Я так уже ж надіялася, що в цьому році я посмакую. Подивіться, що шовковиця. Все змерзло. Там є ще стара шовковиця, але вона ж висока, туди далеко лізти треба за ягодами. А ця низенька, я ж дивлюся, стільки, стільки багато. Ну, думаю, це вже буду від'їдати влітку. Ну, там наверху, може, що й вціліло, дуже шкода. Ну, це такі справи у нас сьогодні. Тож, дорогі друзі, проведу вас іще до свого ставочка. Покажу вам свій ставочок. Я туди вже всадила німфею. Ну, ставочок це голосно сказано, але отака собі водойма, яку ми зробили. Так, ми сьогодні ще воювали з чорними мурашками. Чорні мурашки напали на оцей вулик, на оцей, на цю сім'ю. І це жах був. Ми його переставили, а на тому місці я посадила цибулю і кабачки, де стояв цей вулик. І цих мурашок ми випроводили звідси. Ну, не знаю. Вони такі впрямі, що можуть вернутися. Побачимо, як далі буде. <clears throat> Ну, от так наш садочок виглядає сьогодні. Отак от посходила травичка, ниточки стали більш замітні вже, більш помітні. А ось осінні мої посадки, хосточки, бачите? Я думала, що вони вже й не посходять, посходили хости. А це весною посадила магонію. Ну і це мамини посадки. Це сирень і Аннабель.
Ну, а тут, як ви бачите, оці водоймочки. Ну, скажу вам так, треба почекати, поки це все заросте барвінком, поки тут підійметься газонна травичка, поки це все зазеленіє. Ну, а ось, поки ви бачите німфей листя і вар'єгатний аїр виглядує із водоймочки. Ну, поки все потрошку приживається. А тут волотисті гортензії. Лівана. А ось ваніла фрезі, фантом посередині. Ось він. І ще одна ваніла. Ну, отак у нас сьогодні в садочку. Звичайно, це ще тільки початок. Початок, і треба чекати, поки все виросте і поки все буде прикрашати цю територію. Тож, дорогі друзі, буду закінчувати свою прогулянку в саду. Пора збиратися додому. Втомилися. Зробили чимало роботи. І я хочу вам побажати гарних вихідних. Завтра неділя. Відпочивайте, набирайтеся сил, щоб наступний тиждень вам почати з гарним настроєм і в доброму здоров'ї. Всім миру, нашим непереможним воїнам наснаги, якнайскорішої перемоги і повернення додому живими і неушкодженими. Тож, дорогі друзі, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму родовому гнізді.